29 серпня – пам'ятний день в Україні. Сьогодні вшановують військовослужбовців та учасників добровольчих формувань, які загинули за незалежність України.
Назавжди залишаться в пам'яті людській імена полеглих героїв Коростенщини, вкарбовані в граніт. Роман Козиренко, Володимир Шленчак, Василь Петренко, Андрій Ущапівський, Сергій Романчук, Сергій Коробцов, Ігор Тичина. На жаль, від 24 лютого поповнили ряди українського небесного воїнства наші земляки, військовослужбовці Олексій Кутишенко, Олександр Бондарчук, Іван Коцар, Ілля Ващенко, Олександр Мороз, Богдан Стащук, Руслан Таргонський, Володимир Стецюк, Олександр Сербінов, Андрій Червонець, Олександр Махачик, Володимир Мазуренко, Роман Шутенко, Анатолій Кидун, Олександр Кузьмич, Олександр Іваненко, Сергій Кириєнко, Роман Савчин, Микола Фіщук, Володимир Білошицький, Андрій Ренкас, Сергій Казначеєв, Олександр Панас, Сергій Іваненко, Олександр Куча, Олександр Степнівський.
Символікою цього дня є квітка соняшника, адже у серпні 2014 року на полях саме із цією рослиною полягло багато українських воїнів. Дату 29 серпня встановили на згадку про гуманітарні коридори під Іловайськом. Тоді бойовики та російські військові обстріляли коридор, яким виходили захисники України. За офіційними даними, під Іловайськом загинуло 366 військових, 429 отримали поранення.
Шановні присутні, я щиро дякую всім, що ми сьогодні зібралися, і що сьогодні у нас покладання квітів до могил, пам'ятників нашим героям. Це віддання належно нашої пам'яті воїнам, які захищали нашу державу, нашу Україну.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі Сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, відзначають в усіх куточках нашої держави.